Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, а ви чекаєте на святого Миколайчика? Уночі перед святом Миколай приходить до оселі, де живуть дітки. Тихенько він кладе під подушечку подарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики та дівчатка. В Миколая коні білі, наче сніг, борода біленька, аж блищить. У сріблясті саночки він сідає і в торбинку подарунки для вас складає, смачні цукерки, горішки, гарні іграшки і книжки. У торби він поскладав для вас усе, що мав. До всіх він завітає, подаруночки сховає. Давайте ми сьогодні з вами зробимо аплікацію «Чобіток Святого Миколая». Для цього нам знадобиться вирізаний з кольорового паперу чобіток, клей, вата, різні фігурки, щоб прикрасити наш чобіток. Це можуть бути кружечки, квадратики, трикутники, що вам подобається.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Ось такий чобіток у нас вийшов. Малята, нехай у ваші чобітки Миколайчик покладе найсолодші смаколики та найкращі подарунки.
Миколай до нас іде і даруночки несе, через поле, через ліс, подарунків цілий віз. Їде, їде Миколай, Миколая зустрічай. Їде, їде Миколай, Миколая зустрічай.
До побачення, малята! Чекайте на свого Миколая!